Вам, напевно, цікаво, в яких умовах проживають діти. Ось, це наші сходи. Сходи ведуть на четвертий поверх. Я вже піднялася і зараз зайдемо в будь-який номер. Погляньте. На кожному поверсі у нас є холодильник, кулер з водичкою, стаканчики, чайник. Ось один бік кімнатки. Кімнатки схожі абсолютно всі, смітник, але відрізняються типом ліжок. Власники кімнати пішли за сувенірами. Я просто покажу кімнату, незважаючи на екстер'єр. Ось погляньте. <clears throat> В кімнаті є ліжка. Кількість ліжок, кількість місць відрізняються від типу кімнати. Стіл, стільчики, ліжко. Ось така шафа з дзеркалом. В кожній кімнаті є свій окремий санвузол з душовою кабінкою. Спробую знайти. Душова кабіна. Туалет, дзеркало. Завжди тепла водичка, сушка є, кається. Дуже чисто, дуже охайно, щоденно у нас прибирають. Більшість кімнат має балкон. Такий видовий балкон, дуже гарний. Ось на балконі стільчики. Сусідній балкон поруч. І ось такий гарний вигляд.